Близько 20.
Слава Україні!
І якщо підбити всі суми, то виходить, що ціна на сьогодні паспорта 377 гривень 15 копійок. Як я на сьогодні можу відмінити ці постанови? Це просто нереально. Ну як?
Є багато фактів, ну, люди зверталися, навіть всі навіть даєте ви бумажки, вони без печатки. Така була ситуація, люди, правда?
Може бути, може бути. Значить, будемо розбиратися.
Не може бути, таких випадків були десятки.
Це повинен бути рахунок людям, де сказано: прошу вас оплатити таке-то, таке-то для отримання таких-то, таких-то послуг. Що це таке, ви скажіть?
Ну дивіться, оце рахунки.
Якщо за це візьметься адвокат чи юрист, він зразу скаже: ребята, от вам оце дали, а чого ви за це платили? Де тут є сказано, що це треба платити? Де? Від кого це?
Ні, розумієте, коли людина заходить робити закордонний паспорт.
Що це? Та ви просто себе прикриваєте, ви просто скажіть правильно, ми не знаємо точно, як має бути.
Ні-ні-ні.
Є закон, самий головний, а є ще різні там постанови, які не мають силу такого закону.
Ні, ні, повірте, перед тим, як людина зробити закордонний паспорт, ми технологічні карти, за що людина платить, там постанова Кабінету міністрів і розписано, воно в коридорі все є.
Розумієте? Та я знаю, там була постанова в Києві на Майдані були постанови в людей стріляти, розумієте?
І людина ніколи не
Тобто, то так само, То так само може бути і на це постанова, розумієте?
Ну це серйозно. Я сам відправляв.
Але є закон, треба керуватися саме законом.
Ну іменно законом. Я згідний з вами.
От то треба іменно законом користуватися і брати з людей 170 гривень, і все.
Ну повірте, діло не в мені.
Ви візьміть з людей 170 гривень і відправте документи на Київ. Візьміть і відправте. Ви що боїтеся?
А давайте попробуємо.
А ви попробуйте.
Не боюсь. Ну не буде людина ну, обманювати когось іншого і скаже, за 170 я зроблю. Ну не знайдеться зараз любий начальник управління, який зробить паспорт за 170 гривень. Ну повірте, я відповідаю за кожне слово. Я не можу. Люди можуть поговорити, а моя задача людям пояснити, що так не можна, а так потрібно.
Ми можемо це сьогодні такі прийняти в кількох людей, от, зокрема за 170 гривень.
Вона відповідає за себе, бо я не можу дати їй вказівки, її вигонять завтра з роботи. Ти приймеш два чоловіка експериментально за 170 гривень, щоб послати на Київ чи віддрукують?
Якщо буде ваше особисте.
Давай, я прошу.
Все, є ваша особиста
Два чоловіка знайдеться?
Два чоловіка тут є, які можуть подати. Ну, сьогодні Є.
Аня.
Є. Підсумовуючи все.
Так.
Що ми чекаємо від вас роз'яснення офіційно на завтрашнє, навіть, ну, чи на кінець сьогоднішнього дня.
Да, якщо можна, завтра до обіду я офіційну відповідь вам приготую від
Офіційну відповідь дасте для засобів масової інформації. Ну, для нас так само, для Правого сектору підготуємо.
Все, прийнято. Так.
Так? Друге, сьогодні робимо експериментально, подають за 170 гривень.
Да, два чоловіка. Ми домовилися, щоб чергу не збивати.
Два, так. Третє, те, що ви покращуєте роботу персонального складу, який відповідає за прийом документів.
Все зрозуміло.
Три речі, які ми зараз.
Ну я ж розумію, що ви не останній раз прийшли.
Не останній, звичайно.
Буде, допомагайте, я тільки згідний. Я це оформлю і доповім ще керівництву, я не просто так. Раз прийшли люди, значить є питання.
І я думаю, що вам треба звертатися до нового керівництва, щоб дали роз'яснення по постановах.
серйозне. Є.
Ну, я думаю, що, ну, наприклад, наше бажання, ну, прохання, що ці постанови мають, ну, бути скасованими.
Тому що ми не бачимо, або принаймні мають бути менші суми однозначно.